Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та переможних днів. Всім традиційно hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло, і хай у ваших душах буде злагода та втіха. Усім привіт! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Міха з традиційним прогнозом на вівторок, шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Але перш ніж приступити до розтасовки сьогодні у нас на бойовому посту Victorious Tarot, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цих притч від Фелікса Крівіна та зацитую, що випало. Иоанн Златоуст. Был большой диспут между книжниками и фарисеями. Приглашенный на него в качестве гостя Иоанн Златоуст внимательно слушал, но больше смотрел, ибо диспут был по преимуществу рукотворный. Потом ему захотелось вмешаться. «Блаженны миротворцы!» Подбодрил он себя словами Иисуса и сказал словами Луки апостола: «Братья, вы не ведаете, что творите?» Братья молча диспутировали, каждый считал, что он ведает. «Ныне отпущаеши, — сказал Иоанн словами того же Луки. Никто никого не отпускал. Диспут продолжался. Тогда, махнув рукой на Луку, Иоанн сказал словами апостола Матфея: «Братья, не мечите бисера перед свиньями». И сразу же все успокоились. «Золотые слова», — сказали книжники и с презрением посмотрели на фарисеев. «Золотые слова», — сказали фарисеи и с презрением посмотрели на книжников. Иоанн сел на место, отирая золотые уста. Ну, ось така от притча, випадає вона вперше. І загалом я зараз вибрав саме Крівіна, і самі аркани кажуть про те, що зараз людям не вистачає трошки філософії. Можливо, багато з вас просто не читають, що дуже погано, бо якщо у вас є можливість та є книжка, яку ви залюбки прочитали, рекомендую вам таки її взяти. Якщо немає цієї книжки, а вам хочеться прочитати щось дуже змістовно, можете написати мені листа, і я обов'язково вам надішлю або свою власну книжку про хіромантії, або книгу своєї колеги, таролога Зари, двотомник «Енциклопедичне ізложення старших арканів Таро», щоправда, російською мовою, але сподіваюся, що література езотерична українською мовою незабаром таки з'явиться. Що ж стосується шостого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть розповідати ці дивні трикутні Victorious Tarot. Давайте зосередимось на вівторку. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта стосується представників знаку Стрілець, деякі з яких святкують свій день народження, чи відсвяткували, чи тільки готуються святкувати, що принесе вам вівторок, шосте грудня. Непоганий день. Карта жертви випала перегорнута і каже про це, що у вас будуть якісь подарунки, здоров'я вас ніяк не буде турбувати, це по-перше. По-друге, ви сьогодні дуже гарно можете допомагати іншим, які потребують якоїсь допомоги. Сьогодні день благодійності, і якщо ви чесна людина, до вас сьогодні прийдуть якісь преференції, якісь блага. Слідкуйте за повідомленнями. Для представників знаку Козеріг сьогодні гарний день для зустрічей, особливо для зустрічей з жінкою, бо ця жриця, яка тримає у руці отакий посох з місяцем, вона каже про те, що день цілком гарний для продовження якихось справ. Якщо вам потрібно щось продовжити, сьогодні гарний ґрунт для розвитку будь-якої справи, сьогодні непоганий день для жінок, жінки себе відчувають дуже в своїй тарільці, а якщо ви чоловік, то сьогодні день дуже гарний для зустрічей і для, можливо, зустрічей з жінкою. Для представників знаку Водолій. Що ж, перегорнутий імператор каже про те, що люди, люди вам не будуть допомагати у цей день. Сьогодні, навпаки, ви можете відчувати на собі тиск, тому якщо ви працюєте у якомусь колі людей, пам'ятайте про те, що слід розраховувати тільки на самих себе. Люди, навпаки, можуть підводити. І якщо ви навіть знаходитесь у себе вдома, ви ризикуєте нарватися на якесь незадоволення з боку ваших рідних. Для представників знаку Риби.
Гарний врівноважений день. Оцей суддя, який тримає у руці ваги, він каже про те, що вам слід тримати себе в кулачці, як то кажуть, тримати свої емоції, бути менше емоційними, бути більш розсудливими, і тоді день принесе вам якісь здобутки. Також це непоганий день для жінок, які бажають завагітніти. Сьогодні непоганий час для цього. Також представники знаку Риби у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для овнів, на жаль, неуспішний день. Оцей лицар, який тримає у руках святий Грааль, він випав перегорнута. І це каже про те, що сьогодні багато ваших планів, які ви будували на цей вівторок, може бути зруйновано чи зіпсовано. В цей день не слід ризикувати, не слід грати, слід бути більш матеріалістичними і не хапати зірок із неба. Також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для тільців імператриця перегорнута. Що ж, сьогодні день якихось розтрат. Сьогодні не той день, коли ви можете щось придбати для себе. Навпаки, ви сьогодні можете багато витратити, багато витратити фізичної сили. Це поганий день для матерів. Матері сьогодні можуть відчувати якусь бентегу. Ну, а для чоловіків, для жінок єдине побажання – бережіть своє фізичне тіло, тіло від різних руйнувань. А руйнування такі можуть бути, бо на вулиці слизько. Для представників знаку Близнюки гарний день. Оцей приборканий лев, він каже про те, що ви гарно себе контролюєте, ви можете свою силу спрямовувати на потрібні речі, ваші внутрішні якісь імпульси знаходяться під контролем, і окрім цього, сьогодні непоганий день як для спортсменів, так і для військових. Обов'язково будуть якісь здобутки, якісь звитяги, і ваша сила буде просто зростати у цей день. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для раків непоганий день, пов'язаний з вашою власною ініціативністю. Помірність не каже про те, що вам потрібно бути помірними. Навпаки, у вас дається вам шанс зробити кілька справ одночасно, владнати свої справи і пам'ятайте, у цей день ви захищені, ваш янгол-охоронець, він захищає вас від будь-якої небезпеки. Але все одно дослухайтеся більше до його слів, які ви можете почути крізь власну інтуїцію. Також представники знаку Рак у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для левів Будьте уважні, оцей кат з сокирою каже про те, що сьогодні демонічні сили можуть вас застати якось так непідготовленими. Ви сьогодні дуже фатальні, тому будьте обережні, не робіть дурниць і в будь-якому разі всю свою агресію тримайте при собі, вона вам не потрібна. Так, може статися щось фатальне, щось незаплановане, але вам не слід впадати в відчай і показувати якісь свої психічні розлади. Навпаки, будьте уважні, демонічні сили сьогодні обов'язково вас якось захочуть вколоти. Але якщо ви будете дослухатися до порад Таро, то обов'язково оминете ці негаразди. Для представників знаку Діва. Оця смерть перегорнута, вона каже про те, що це не день для радикальних змін. Навпаки, нічого не змінюйте. Ну, можливо, треба змінити щось в минулому, своє ставлення до того, що вже віджило і вже вам не потрібно. От від цього можете відмовлятися. Але будь-які пересування, будь-які зміни зовнішності чи ваші домашні зміни, пересування мебелі, воно негідно робити в цей день. Навпаки, будьте стабільні і все буде гаразд. Будь-які перешкоди можна здолати тільки тим, що ви не будете включатися в цю гру. Для представників знаку Терези гарний емоційний день. Ось ця зірка магів, вона каже про це, що день буде сповнений вірою, надією та коханням. Якщо ви вже скучили за коханням, зробіть собі подарунок. Якщо вам не вистачає емоційності, послухайте свою улюблену музику, подивіться фільми, якщо є на те можливість. І якщо ви навіть відчуваєте на собі якісь негаразди, якісь недоліки, відсутність води, світла чи тепла, нехай це ніяк не впливає на ваше почуття. Ваше почуття чисте та не забруднені, тому не намагайтеся їх забруднювати поганою музикою чи різними страшилками. Я маю на увазі кінематограф. Налаштовуйтесь на позитив, і день буде гарний. І нарешті представники знаку Скорпіон. Що ж, ви поки знаходитесь в замкнутому колі, вам знову випадає карта, що пов'язана з повторенням, з репідом. Вам треба вже вилазити з цього оточення, з цього замкнутого кола, але не намагайтеся поспішати. Вкусіть цей день, знайдіть в ньому якісь свої барви. Хай вони вас вже трошки задовбали, але в будь-якому разі повторення дає нам можливість проробити, переробити щось в себе всередині. Це також день пов'язаний з родичами, не обов'язково фізичні чи родичі, чи вони знаходяться вже у потойбіччі. У вас є зв'язок з родом, і це може надати вам певних сил. Також представники знаку Скорпіон у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті загальна карта дня, що принесе шосте грудня всім людям, що дивляться чи не дивляться цей прогноз. Що ж, будьте максимально обережними. Розбита вежа завжди каже про те, що якісь надії можуть зруйнуватися. Хтось з вас може почути і побачити руйнування, і це може дуже сильно якось відразитися потім у ваших спогадах, у вашій душі. Намагайтеся руйнувати те, що вам не потрібно. Намагайтеся боротися з внутрішніми демонами і менше помічати руйнування зовні, бо всі руйнування і всі наші здобутки знаходяться всередині нас. Якщо бажаєте, щоб був якийсь захист і вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Ну, а тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Якщо встанете разом з сонцем, то зможете до дев'ятої години ранку зробити багато чого корисного. З дев'ятої по одинадцяту не дуже гарний час, коли люди можуть бути дуже сильно напружені, бо вони відчувати можуть якусь бентегу. Опівдні все нормалізується, але починаючи з чотирнадцятої години і по закат сонця не дуже гарні години, коли успіх може бути не з вами і ви можете втрачати багато фізичної сили. На закаті, навпаки, сила повертається і примножується, і триває це до півночі. Опівночі кат, тому будьте обережні. Що стосується глибокої ночі, з нуля і вже до ранку середи, досить непоганий час, все буде повторюватись, дуже гарний час для кохання, тому використовуйте його, якщо у вас є поблизу ваші, ваші рідні люди, з якими ви кохаєтесь, кохайтеся, як казав наш великий кобзар, але не з москалями. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Victorious Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше, особливо ось ця розбита вежа, Витиралося і за поребрик відправлялося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Батюшка Бог.